Ось таку красу ми з мамою вчора придбали. Їздили в Дрогобич по справах і придбали хризантеми. Подивилися, що у всіх сусідів тут розкішні хризантеми квітують, а у нас нічого нема. Ми з мамою бігом купили трохи і собі краси. Так, що ще у нас нового? Ось посадила я туї. Туї трохи ми тут порозгрібали ці великі грудки і посадила рядочком тую. Але наші собаки вже щось пообробляли своєю сечею. Вітаю, друзі, на нашому каналі. Я Ганна, і це канал про переїзд з міста в село, про харків'ян, що переїхали на Львівщину. Яке сонечко сьогодні. Сонечко зараз рідкісне явище. Ось така цікава тут погода в порівнянні з Харковом. В Харкові, якщо похмуро, то це, скоріш за все, на цілий день. А тут сьогодні зранку було похмуро, так трохи депресивно, а зараз ось раз і сонечко вийшло порадувати трохи нас. Це два коти. Це кіт Кузя, а це кіт Морган. Оцей кіт Морган 2 місяці назад прийшов до нас просто з кущів. Ось. А кіт Кузя став йому годуючим дідом. Це чоловік так придумав. Так що це не кішка, це два хлопчика. Одному з яких 12 рочків, а ось цьому місяця 3. Але Кузя став йому за матір і за батька, всиновив його. І навіть годує, бачите? Я не знаю, чи там є в нього якесь молоко, щось він там смокче, але що там, чи він просто бавиться, чи насправді щось смокче, не знаю. Ми не можемо.
Що він там може, що він смоктати може?
Не знаю. Може, в Кузі якісь чакри відкрилися материнські.
Чакра є.
<laughs> Ось вийшла подихати повітрям, влаштувала собі невеличку перерву. Ми тут з чоловіком працюємо вдома, віддалено.
Ось тому цілий день сидимо вдома. Тільки зранку і ввечері, ну зараз і ввечері нічого не зробиш. Получається, що тільки зранку можна щось зробити в саду. Ось хочу показати нову клумбу, яку я почала створювати. Так, ось покажу тут, хочу влаштувати місце відпочинку. Тут лавка у нас, сподіваюся, що колись ми її поміняємо. Так, ось тут йде клумба, і ось тут йде клумба. І ось тут почала створювати ще одну клумбу. Тобто це буде така прямокутна ділянка, на якій ми колись поставимо шезлонги і будемо відпочивати. Ну, поки що невідомо, коли це станеться. Поки що треба попрацювати добряче, щоб це було. Тому ось тут влаштовую ділянку. Ось тут приблизно буде йти край цієї ділянки. Так, по передньому краю посадила іберіс, дві штучки, розсадила ячмінь гривастий, який я вирощувала з насіння влітку. Посадила ялинку, перепрошую, посадила сосну мугус. І ось там посадила флокс шиловидний. За цим переднім планом у мене йде рядочок з троянди сорту джаз. Нещодавно я її отримала. Ось троянда, ось троянда і ось. Ось ті чудернацькі гілочки, це я відмічаю місця, де я щось посадила, щоб не забути, особливо, якщо це цибулиння. Йде у мене рядочок з троянд. За рядочком з троянд я вже посадила барбарис, цибулькові, там аліуми у мене зростають. Позаду рядочку цього троянд в мене буде зростати барбарис, за барбарисом буде зростати гортензія Анабель, а правіше буде зростати троянда Night Owl. Залишу смородину. Смородина, що тут зростає, вона тут і була, коли ми переїхали, поки що я її залишаю тут. Смородина, до речі, досить декоративна рослина. Мені подобається. Тому залишу тут поки що. Так, потім тут, з цієї сторони, в мене йдуть такі більш посухостійкі рослини. Ось тут я посадила ялинку кейбаб, і її будуть оточувати злакові імперата, пенісетум Red Hat. А трохи далі вейгелу я посадила.
Тут у мене посаджений міскантус китайський, один і другий. Так, і ось тут рядочком лавровишні. Лавровишні, і отам позаду посадила лохину. Лохину сорту Дюк. Так, там перовське у мене зростає, і ось там біля перовської ми з мамою просто в полі викопали синьоголовник, піжму і буквицю. Дуже сподіваюся, що все це прийметься і буде в моєму садочку зростати. Ось. Так, і що хотіла ще сказати. Звісно, що тут поки що не зрозуміло, що і як, і де, і буде зрозуміло тільки на наступний рік. Сподіваюся, що буде мати якийсь вигляд. Але я зробила візуалізацію цієї клумби вперше. Вперше сама зробила візуалізацію в програмі Canva. І як це робити, я подивилася на каналі у нашої української ландшафтної дизайнерки Олени Самойленко. Дуже раджу цей канал всім тим, хто створює самостійно свої садочки. У Олени на каналі дуже корисні поради щодо зонування ділянки, щодо планування садочку, щодо догляду за рослинами, поради найкращих сортів, гортензій, троянд. Поради дуже цікаві і корисні по догляду за цими рослинами. Дуже багато всього цікавого всім, хто любить садівництво, можна знайти у Олени на каналі. Посилання я додам в описі під відео. Альона, якщо ви дивитесь, дуже вдячна вам за те, що ділитеся з нами своєю корисною та цікавою інформацією, своїм досвідом. Дуже вдячна. Ще одна у нас посилка сьогодні – це троянди. Троянди я купляла в Фейсбуці у Тетяни Чорнобай. Випадково вона попалася мені на очі. Справа в тому, що я побачила, що вона продає троянду, яку я вже дуже давно шукаю і хочу. Це троянда джаз, ґрунтопокривна. Ось. І побачила, що вона в неї є. І замовила одразу три. Так, мама, та, допомагай мені. Мені допомагає мама. Так, зараз в дві руки відкриємо.
Ну, або я перервусь, розпакую і потім буду продовжувати показувати. Так, ось відкрили ми посилочку. Хочу перепросити за такий звук, як щось тече з крану. Це у нас батареї так <laughs> працюють. Що так здається, що весь час з крану тече. Це в батареях вода переливається. Так, ну ось я відкрила нашу посилку. І ось такі троянди. Троянди непогані саджанці, добра коренева, добре розгалужена. Ну, але пагони трохи тоненькі, ну, але ж я хочу нагадати, що це ґрунтопокривна троянда. Тобто в неї і немає таких товстих пагонів. Ну, як я розумію, що в неї і не має бути таких дуже товстих. Ну, на вигляд здорові. Ну, ось тут трохи щось поламалося, ну, але то таке. Це нічого страшного. Ось, вперше я замовляю на Фейсбуці у людини, яка не має свого сайту, яка розповсюджує свій товар через Фейсбук. Ну, ось тут тільки два пагони. А, ну, і тут тільки два, і тут тільки два. Ну, але такі пагони здорові, досить такі міцні. І одна троянда П'єр де Ронсар. Я купила, не витримала <laughs> свою улюблену троянду. Ну, тут вже три пагони, вже такі товстіші пагони. Ось, непогані, здорові, не бачу я ніяких пошкоджень. Добре розгалужена коренева. Нормальні троянди. Якщо вони всі будуть по сорту, то буду купляти ще. Всі ці троянди мені коштували по 150 гривень. Кожна троянда 150 гривень. Ось тут якийсь темненький пагін, ну це він як загорівший на сонці. Начебто здоровий. Так, ось така розпаковка. Мама тут вже працює, вже посіяла чорнобривці. Я мамі весь час кажу, що чорнобривці не вписуються в мій ландшафтний дизайн, <laughs> але мамі дуже хотілося. Ось. Нехай мама сіє, що хоче.
Так, а зараз мама буде садити часник. Сьогодні я їй не допомагаю, бо в мене робота. Вон часник вже мама приготувала. Ось тут ми вскопали грядочку, таку невеличку, де могли, де нормально копалося, там ми і вскопали. Ось. Мама буде зараз саджати сюди часник. Може, не дуже правильно, без всяких підживлень, але я думаю, щось наросте. Так. Мама у нас більше знається на огородах, я більше на декоративних рослинах, мама більше на овочах. Так що я мамі <laughs> сказала, що все, що стосується овочів, це ти головна. Я більше по квіточкам. Так, ну ось ми йшли по Дрогобичу, йшли і побачили ось такий парк, а тут пруд з уточками. Ну, на які вони чекають, що я їх пригощати буду. Ще Дрогобич ми погано знаємо. Знаю, що це дуже старовинне місто, що йому вже 900 років. Ось такі. Ось ми біля цього озера зайшли в піцерію. Ось така приємна серія тут. І ось тут ось так стелиться якась рослина, якась ліана. Ось так. Так гарно виглядає. Ось така рослина. В такій бочці вона зростає. І ось так пішла, пішла, пішла і пішла. По стелі, по стіні витися. І такі величезні листя. Не знаю, що це таке. Ось такий нам принесли десерт. Угу. Ось такий він. Як смачно, як гарно.
Ось тут є театр імені Юрія Дрогобича. І такі старовинні будиночки. Ось такі симпатичні. А це ліцей імені Чорновола. Теж дуже цікава будівля. Ось така тут площа, ратуша. Дуже симпатично. Як у Львові, дуже схоже на площу, як у Львові, але без тієї львівської метушні. Симпатично дуже. Ось там пам'ятник. Такі будиночки низенькі. В ратушу, до речі, можна піднятися, але ми не підемо. Не підемо в ратушу, ні? <laughs> Наверх. Ось який тут гарненький фонтанчик. З цієї парасольки капає водичка. Ну, зараз не капає, взагалі-то капає. Мама бачила, що капає. Дуже симпатичний такий. Ось такий Дрогобич. Дуже багато магазинчиків. А, кінотеатр якийсь є. І на фоні цієї краси хочу завершити своє відео. Красою почала, красою і хочу закінчити. Бажаю всім миру, квітучих садів. Слава Україні і всім па-па!